Прийшов.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Він подорожував Сибіром, був на Дальньому Сході, у Європі та Африці. Закінчив циркове училище, але все життя працює у драматичному театрі. Він так перевтілюється у своїх героїв, що без валер'янки іноді не може заспокоїтися.
Я коммерцией не занимаюсь.
Про найцікавіше український актор Олексій Вертинський розкаже у прямому ефірі «Сніданку з 1+1».
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Хто був на його виставах або дивився в кіно, може як один сказати, непередбачуваний актор, який наново переживає нове життя і повертається Олексієм Вертинським. Ось він, Олексій Вертинський.
Доброго здоров'я, доброго ранку.
Радий вас бачити. 494 1194, код міста Києва 044, мережа Фейсбук, сніданок з 1+1. Пане Олексію, ну, трошки неочікуване запитання. А зараз я подумав і сформулюю. Насправді, ну от зараз сезон, літо – це сезон вступів до будь-яких навчальних закладів. От зараз нас дивиться молодь біля екранів сніданок з 1+1 і от думає, куди піти, яку професію, який фах обрати. Ну і дещо схильні деякі до акторської професії. Я вас питаю, як авторитетного актора театру і кіно, ви зараз би агітували чи відмовляли?
Ні, ну тільки на 1+1 можна зранку такі складні питання почути. Справа вся в тому, що взагалі-то саме явище, театр, воно цікавить, ну, в кожній державі від 4 до 7% населення. Тому тут хоч вмовляй, хоч на колінах проси, одначе, якщо в тобі цього нема, так...
Ви не хочете брати на себе відповідальність?
Я не хочу брати.
А, так і скажіть так, ну?
Це страшенно складно. Ну, мені здається, що саме театральні вузи ніколи не будуть відчувати якогось недостатка, як це називається. Бачите, недолік.
Недоліку.
У мене зранку ще мозок не зовсім активно.
Та прокидайтеся, пийте каву, а поки що невеличка підводка до цієї відповіді, яку ви нам дали, можливо, інша буде.
Дякую.
А, вас запитали, ну, а відповідь на одне запитання. Коли я хотів стати актором, я все для цього робив, усім доводив, що буду актором, я є актор. І от тепер, коли в мене вже позаду більше половини життя, з'ясувалося, як в дяді Вані Чехова, в якому ви граєте, що життя таки пропало, мистецтво мрії три крапки.
<laughs> Ні, ну воно таки дійсно є. І знаєш, основна причина, не хочеться говорити про серйозні проблеми, з чим це все пов'язано. Але ти знаєш, ми в такий несовершенний век живемо. Бачиш, Зараз правительство вбалює таке бабло в євро 12. Та хоч би раз воно напружилось, та що-небудь зробило для освіти, для мистецтва, для медицини, для чогось такого, без чого люди також жити не можуть. Бачиш, але цього немає, тому не хочеться про сумне. Давай краще що.
Сумне і політичне не будемо. Зараз, можливо, про більш веселе будуть говорити наші глядачі. Доброго вам. Алло.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Турбує місто Чернігів, мене звуть Тетяна. Олексій, мені дуже приємно вас бачити, споглядати на телебаченні. І такі питання до вас. Над якою виставою ви зараз працюєте? Можливо, в якомусь фільмі знімаєтесь? Це дуже цікавить нас.
Дякую за питання. Страшенно складна вистава буде, навіть не знаю, коли вона вийде, тому що це не п'єса, це Достоєвський «Беси». Наш головний режисер взявся за самого Федора Михайловича в молодому театрі на Привізно.
Молодого театру. Угу.
І оскільки сам драматург, сам письменник не сподобався написати п'єсу, зараз цю п'єсу, здається, пише Наталія Ворожбіт. Так що ось ця відповідь про театр. А в кіно у мене багато досі роботи, тільки я боюся все це як наперед. Я не хочу наврочити. У мене є роботи, тільки іноді, знаєте, знімешся, а потім думаєш, господи, старий ти пеньок, воно тобі треба було.
<laughs> Та ну, перестаньте.
Ну.
Більше, можливо, роботи додалося вам, перебуваючи у Херсоні. Ви були там на 12-му фестивалі, театральному фестивалі, який називається «Мельпомена Таврії». Грандіозне видовище, як на мене, тому що по фотках бачу. Давайте подивимося на відео. Увага на екран.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Там, звідки я родом, всім абсолютно байдужісінько, як свинячий биток впливає на холестерин.
Winchester Cathedral, you're bringing me down. You stood and you watched as my baby left home. You could have done something, but you didn't try.
You didn't do nothing. You let her walk by.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Херсонщина, Таврія, наскільки театральна земля?
А я цього не знаю, але я там часто бував на цьому фестивалі Мельпомена Таврії. Я навіть на цьому фестивалі одного разу отримав нагороду «Легенда української сцени». Ти чув? Ні, клянуся, у мене в рамочці таке було написано, що це було років, ну не так давно, не знаю, що я навіть не знав, що мені тепер робити з цим всім.
Ну що, ви посміхнулися? Ну нехай буде, ну нічого страшного.
А я розстроївся, мені здалося, ну, що вони сказали, все, жизнь подошла к концу, Льосик, гуляй.
Та ну. Слухайте, з такими званнями, аби її продовжувати, багато хто про це мріє. Зараз саме час Аромоксамитового запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». Це зробить наш глядач або глядачка. Доброго вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я би хотіла висловити свою вдячність за вашу гру, за вашу творчість. Я була на виставі вашій «Дон Жуан» по Мольєру. Ну, я повинна сказати, що це шалене враження. Шалене враження. Я маю деяке відношення теж до творчої професії. І бачучи вашу віддачу, бачучи ваш накал страстей, я хочу спитати, в чому ви все-таки знаходите відновлення після таких шалених вистав?
О, у мене цілий комплекс для того, щоб якось реанімувати себе. По-перше, прокидаюся, йду в Дніпро, буде це літо, весна, зима, осінь, мені однаково. Потім я беру бебехи і шурую на базар. Я спілкуюся з тамошнім, я вже багато років намагаюся скуповуватися лише на базарі, тому що мені супермаркетовські пластмасові овочі не дуже до вподоби. І таким чином отак у мене понаростаюче. А потім вже треба зв'язатися з рідними, потім друзі приходять, діти, потім, можливо, йду в театр, кіно, якось так от. А взагалі-то до цього я прийшов не з самого початку. Мені було складно після складної вистави на ранок прийти до тями. Якось все.
До тями приходить іноді ваша донька. Наостанок, пане Олексію, не можу не згадати про людину. Якщо не захотіли брати відповідальність за всіх потенційних студентів театральних закладів, то за одну людину ви берете відповідальність. Вона стала актрисою, її можна побачити на сцені театру імені Франка. Це Ксенія Олексіївна Вертинська. Ось вона. Як актриса, як донька. Ви говорите про театр, ви сперечаєтеся, вона яка за характером на кухні, коли ви говорите про театр?
Слухайте, ну ви мене примушуєте якось аналізувати власні відчуття стосовно своєї дитини. Справа в тому, що вона взагалі-то львіця, вона у мене да, серпнева, і там особливо не розгуляєшся, навіть по бажаннях чогось путнього, розумієте, папа, отстань, лисий, спокійно.
<laughs> Ну,
Якось у нас в цьому. А вже якщо я буду зі своїми рекомендаціями суватись, то можна вже наскочити і на таку, знаєш, стіну мовчання. Тобто вона, я не думаю, що вона буде скандалити, але вона може замкнутися. Тому
пане Олексію, все одно, як би там не казали, вранці поки що не прокинулися, нотки оптимізму я все-таки відчув в бесіді з вами, тому що, як ви кажете, мрії не збулися, поки що вже перевалило там за 50, бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла. Поки що не збулися, можна сказати, що все ще попереду. Пане Олексію, моя повага вам і наших глядачів.
дякую, спасибі.
Олексій Вертинський був в гостях "Сніданку з 1+1". За невеличку паузу. Ми